Доброго ранку, мої любі підписники і глядачі. Я практикувалась на різній товщині ниток. Ось. І напрактикувала вже ось три шапки. Класні шапки вообще виходять, мені дуже подобаються. На велику голову налазять, на мою налазять. Я ще не робила їм ВТО, нічого такого не робила, просто зв'язала. Ось такі класні шапки. Ну і давайте разом з вами сьогодні в режимі реального часу зв'яжемо іще одну. Це в мене було два мотка. Це в 100 грамах 300 метрів. Тобто з двох мотків в мене вийшло три повноцінні шапки. Двойні. Ось вони двойні. Виходить, що з одного мотка півтори шапки виходить. Ну, там в мене ще трошки ниточок залишилось. Так що, ну що ж, давайте почнемо. В першу чергу нам треба заправити нитку перший рядочок. Знаходимо, де білий гачок. Я беру подовше таку нитку, бо треба ж потім буде його збирати, кінчик. Залишаю десь отак от. Потім, щоб було якесь натяжіння, я отак сюди прикріплюю зажим, зачіпляю за перший гачок і потім починаю вдівати через один.
Все. Перевіряю потім ось тут, щоб нитка була через два отаких, я не знаю, як воно називається. В общем, через два воно має бути. І тепер треба заправити нитку ось. Перед білим гачком заправляємо вже нитку в нитковдівач цей і в натяжитель для нитки. Я заправляю в усі три на цю нитку, яка тонка. Потім беру свій зажим і ось тут на першу дірочку надягаю, щоб видно там, не видно. Ой. Ось. Заправляю ось так у всі три дірочки. І зажимом ось так піджимаю, щоб з першої дірки воно не вискочило. Все, видно. І тепер починаємо крутити. Присоски не присасуються, так що треба тримати. Все, перший круг ми пройшли. Я збрасую, того що на цьому, на щотчику рядів я збрасую, бо я ці перші ряди не рахую. Все, оце я рахую, що перший рядок готовий. Коли воно все зачепилося, і зараз вже буде машинка в'язати. Так, зараз візьмемо телефон. Так, ось це видно. Час. І все. Я включаю серіальчик і поїхали крутити.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire. Fire. I know someday.
Все, я пров'язала 173 ряди по цьому счетчику. Тепер прийшов час знімати петлі. Для цього я просто так прокручую. Так, сейчас. І підцепляю петельку, залишивши довгу ниточку. Так. Все, ми зняли петлі всі на нитку і затягуємо.
Треба пройтися декілька разів туди-назад, щоб закріпити цю ниточку. Я йду спочатку в одну сторону, а потім повертаюся в іншу. Все, і тепер вивожу нитку наізнанку. Нижню частину дуже легко збирати, вона сама збирається, не треба ніякі петлі нікуди вдівати, вона сама ось так тягнеться і сама собою збирається. Так само закріпимо цей отвір. Спочатку я проходжусь в одну сторону, гарно підтягую так, щоб не піддувало потім макушку.
Так, і тепер обратно, зворотню. Все. Тепер дві нитки треба зв'язати. Та, що з внутрішньої частини, і та, що з зовнішньої. Так, гарненько зв'язуємо, скріплюємо дві частини разом. Все розрівнюємо. Шапка готова. 59. Почали ми в 23. Це 36 хвилин. 46, чи скільки? 36 хвилин у нас пішло на виготовлення ось такої шапки. Ось така краса у нас вийшла. Ось скільки в мене ще залишилось від 100-грамового моточка. Ось це і ще з попереднього мотка у мене залишилось. Це вже ось скручений. Я думаю, що ще на одну вистачить. Ось таке маю зараз кількість. Це не напружуючись, під кінчик можна зв'язати такі гарні шапки для наших хлопців. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Моя красавица. Племеляем, племеляем сапки.
Шапки будуть заряжені котами. Тучка благословляє на відправку.